Добрий вечір, друзі. Сьогоднішня наша тема — картер Ява 638 з металобрухту, яку ми відновлюємо. Ну і я хотів показати, що я планую з ним робити. Я вже там частково його підготував, вимив. От, сьогодні забіг після роботи в гараж. Хочу почистити колодці, прогнати різьби, бо то вже якби завершальні роботи по картеру. Ну і саме для чого я хотів то зробити, тому що, як пам'ятаєте, тут було відколено кусок. Відколено внаслідок, напевно, того, щоб в колодцях було повно грязюки або залишки герметику, і коли майстри закручували болт, просто видавило кусок картера. Тому тут було наварено, розмічено новий отвір, нарізано різьбу, тобто тут все вже зроблено так, як має бути. Тут була тріщина заварено, тут була тріщина заварено, тут ззаді була тріщина заварена, тобто тут зварки, ну просто капець. Скажете ви, ну не зовсім доцільно ремонтувати такий картер, тут я буду згоден, можливо, легше було купити беушний, але цілий. Ну, на те, щоб відновити цей картер, в мене було три об'єктивних причини. Перша, що зварювальник, мій добрий друг, він мені зробив то майже безкоштовно. Друга причина, що посадочні місця під підшипники колінвала і центральну опору абсолютно в нормі, тобто на холодно центральна опора навіть не сідає, тобто натяг нормальний. От. Ну і третя, напевно, сама головна причина, що мені хотілося максимум деталей використати рідних. Тому я заморочився з тим картером. Ще сьогодні в планах зробити розшайбовку коробки, тому що є осьові люфти перед розборкою, я провірив, там більше міліметра, і от маю такі шайби, от такі стальні. Продаються вони, займуся тим, то трошки часу займе, але треба зробити. Тут така стояла шайба, якась непонятна. От. Ну і ще з цікавого, от такі сепаратори, от, то не наборний сепаратор, от такі японські сепаратори я ставлю в коробку. Трошки мав критики зі сторони старих майстрів, але кортить мені попробувати, я поїжджу і дам звіт, як вони будуть себе почувати. Тому що ну, брав я їх, бо дешевше виходить, то перше. І друге, що зручніше, ні голочки не випадуть під час зборки. Ну, хоча, якщо їх добре наклеїти на тугоплавку смазку, то вони і так не випадають. Але все-таки от такий монтаж набагато зручніший, то перше. А друге, що рідні явовські коштують десь в районі 400 гривень, а такі два сепаратора японські фірмові коштують 160 гривень. Тому, ну, якби, тому я вирішив ставити їх. Ну і ще я ставлю шестигранні болти. Я собі купив поштучно різної довжини, а тепер набрав на цілий двигун. Болт, напевно, на самий дорогий коштує десь в районі 4,5 гривні, 4,50. Тобто, якщо взяти там орієнтовно 20 болтів, то навіть 100 гривень не буде. А якщо їх запхати в кульочок і написати болти, комплект болтів Ява, вони вже коштують там 250, в два рази дорожче. Тому теж такий лайфхак у мене буде. Тому пишіть коментарі, якщо цікаво сам процес зборки, тому що в мережі є дуже багато відео на дану тему, то закину відео зборки. А може і так закину. Але все рівно буде цікаво. Якщо є спрос на таку тему, то цікавіше просто знімати. Ставте лайк, підписуйтесь. До зустрічі. Будуть нові серії.